Самонавіювання. Чи варто його використовувати і чи працює воно? Так, це хороший інструмент, завдяки якому ми можемо досягти бажаного, особливо в короткочасній перспективі. Виступити перед публікою, записати відео, поговорити з людиною. Якщо це робити достатньо регулярно, постійно, то так, можна собі навіяти певні ідеї. Але цей спосіб вимагає великої кількості енергії. А виснажуючись, ми будемо вертатися в попередній стан. Можемо імунітет свій погіршити, хворіти, і взагалі це тоді буде для нас більше шкідливо. І тому самонавіювання варто використовувати з здоровим глуздом, з концепцією, зі способом мислення, тобто реструктуризацією свого мислення. І самонавіювання використовувати не стільки для того, щоб досягти конкретної мети зараз, а для того, щоб підкріпити цю ідею, яку ми нову створюємо, і лише в якихось конкретних маленьких випадках. Знову ж таки, не опираючись тільки на самонавіювання, що я зараз повірю в це, я зараз зможу, я зроблю. Тому що якщо не вдасться щось зробити в такому стані, то теж можна досить сильно розчаруватися. А фундаменту, основи, завдяки якій ми не розчаруємося і просто будемо пробувати знову і знову, не буде. І ми провалимось дуже глибоко, і це буде дуже боляче і важко. Тому так, користуйтесь, це чудовий прийом, але обережно.